Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Present Continuous Tense – теперішній подовжений час. Дивимося, як він утворюється. Стверджувальне речення утворюється за допомогою am, is, are та дієслова з закінченням ing. Ми пам'ятаємо, що I вживається з am, he з is, точніше he, she, it вживається з is, і you, we, they вживається з are. Повну та скорочену форму ми також вчили, коли вчили дієслово to be у present simple. I am working. Я працюю зараз. Скорочено ми кажемо I'm working. You are working. You're working. І так до кінця. Негативне заперечне речення утворюється так само, але з часткою not. I am not working. You are not working. He is not working. І скорочена форма. I am not, you aren't, he isn't working. Питання починається з am, is, are, на другому місці підмет і на третьому дієслово з закінченням ing. Am I working? Are you working? Is he working? І до кінця. Зверніть увагу на те, що у continuous am, is, are та закінчення ing присутнє у всіх видах речень. У плюсах, у мінусах і питаннях. У мінусах і питаннях його не треба прибирати, як ми це робили з закінченням s у present simple. Тут все у continuous набагато простіше. У всіх реченнях am, is, are і закінчення ing. Короткі відповіді у нас такі самі, як і на дієслово to be у present simple. У стверджувальній відповіді ми вживаємо тільки повну форму Yes, I am, yes, you are, yes, he is і так до кінця. У заперечних коротких відповідях ми маємо повну і коротку скорочену форму. No, I am not, no, I am not, no, you are not, no, you aren't, no, he is not, no, he isn't і так до кінця. Як правильно додавати закінчення ing при написанні на письмі? Зазвичай ми до таких дієслів, як work, study, навіть study, просто додаємо ing. Якщо ви пам'ятаєте, у теперішньому простому часі, коли дієслово закінчується на y і перед нею стоїть приголосна, ми y змінювали на I і потім додавали закінчення s. А у continuous ми y не змінюємо, ми просто додаємо ing. Дуже просто.
Далі, такі дієслова, як live та make. Вони закінчуються на «і». Перш ніж додати ing, ми і delete прибираємо, видаляємо. І тільки потім додаємо ing. Living, making. І у нас уходить. Наступні дієслова run, swim – бігати, плавати. Вони складаються з буквосполучення приголосна, голосна, приголосна. І голосна у цьому буквосполученні наголошена. Значить, що ми робимо у цьому випадку? Ми подвоюємо останню букву. Run, додаємо ще одну N і тільки потім додаємо ing. Swim, також, бачите, приголосна, голосна, приголосна і голосна наголошена. Ну, тому що один склад у будь-якому випадку вона буде наголошена у одному складі. Swim, додали ще одну M і потім ing. Наприклад, слово listen – слухати. Також кінець у нас складається з буквосполучення приголосна, голосна, приголосна. Але це буквосполучення не наголошене, тому що listen наголос падає на перший склад. Тому у слові listen ми нічого подвоювати не будемо. Ми просто додамо ing. Коли ми вживаємо цей час? А вживаємо ми його тоді, коли дія виконується у даний момент. Actions happening now. Наприклад, what are you doing? I'm watching TV. Що ти зараз робиш? Я дивлюся телевізор. Далі дії, які відбуваються навколо теперішнього моменту. Що це значить? I'm reading a very good book at the moment. Зараз я читаю, на даний момент я читаю дуже гарну книжку. І нам у дужках пояснюють, що ця людина не прямо зараз читає, коли вона з нами спілкується, а вона читає цю книжку цими днями. Вчора, позавчора, сьогодні, можливо, ще читала або читав. Тобто тимчасова дія у нас також передається з допомогою present continuous. Наприклад, зазвичай я обідаю вдома, зазвичай це постійна дія, але цього тижня я обідаю у кафе. От цього тижня я обідаю у кафе. This week I am having lunch at the cafe. Оце в нас буде continuous, тому що дія відбувається тимчасово, тільки цього тижня. Далі слова, які нам вказують на теперішній подовжений час. Now – зараз, at the moment – у даний момент, at present – у теперішній час, today – сьогодні, these days – цими днями, this week – цього тижня і так далі. Значить, today, these days, this week, Ці слова вказують на тимчасову дію, а не на ту дію, яка відбувається в даний момент. Оці слова вказують на дію, яка відбувається у даний момент, а today, these days, this week – це у нас тимчасова дія. Переходимо до виконання вправи. Що вони від нас хочуть? А вони хочуть, щоб ми написали стверджувальні та негативні речення у подовженому часі, використовуючи дієслова у дужках, і де можливо, ми повинні використовувати скорочені форми. Добре. Він збирає гроші тому що він хоче купити машину. Значить, так, це також тимчасова дія, тому що не прямо в даний момент він збирає, а це тимчасова дія. Так, для he у нас підходить is, скорочено це буде his. Save закінчується на і, нам треба її прибрати і додати ing. Saving. You're not listen to me. Ти мене не слухаєш. Це у даний момент. От я до тебе зараз говорю, а ти мене не слухаєш. You, і це мінус. You aren't listen. Кінець дієслова у нас складається з буквосполучення приголосний, голосний, приголосний, але цей голосний не наголошений, тому ми нічого не змінюємо, просто додаємо ing. Listening. My parents look for a new apartment. Мої батьки шукають нову квартиру. Apartment – Америка, flat – Британія. Так. My parents are looking. Також тут ми нічого не змінюємо. The victim і у parents у множині іменник ми не скорочуємо, а ми пишемо його повністю. Жертва не співпрацює із поліцією. The victim not cooperate with the police. Жертва is, скорочено isn't cooperating. Також cooperate закінчується на і, тому ми її прибираємо і додаємо ing. Так, cooperating. Є. Ми плануємо подорож до Японії. We are planning a trip to Japan. Скорочено are. Знову ж таки, приголосна, наголошена, голосна, приголосна, тому N ми подвоюємо. Planning.
Далі. I cook fish for dinner. Я готую рибу на вечерю. Стоїть і готує. I'm cooking fish for dinner. The water boil. Вода кипить. You can put the pasta now. Ти можеш зараз покласти в неї макарони або пасту. Так, the waters. Також нічого не змінюємо. Boiling. Далі. Він не тренується, тому що має проблеми зі здоров'ям. Також це, мабуть, і певний період часу. Це тимчасова дія. Не думаю, що це прямо у даний момент він не тренується. He isn't. Також нічого не змінюємо, просто додаємо ing, training. Because he has health problems. Потім проблема зі здоров'ям зникне, і він продовжить свої тренування. I not work at present. I'm unemployed. Наразі я не працюю, я безробітний. Також тимчасова дія. I am not working at present. Десяте. It not rain now. We can go to the park. Зараз не йде дощ, ми можемо піти не на прогулянку, а до парку. Ми можемо піти до парку. It isn't raining now. We can go to the park. До речі, rain може бути як іменником, так і дієсловом. Тому, якщо нам треба сказати, що не йде дощ, ми rain вживаємо як дієслово. У present simple це буде it rains або it doesn't rain. У continuous it is raining або it is not raining. І у майбутньому it will rain або it won't, it will not rain. Перевіряємо наші відповіді. Все вірно, 10 з 10. Ви виконаєте самостійно наступну вправу. Дивимося, що у ній. Тут також потрібно буде писати. Значить, що ви повинні зробити? Напишіть питання та короткі відповіді у теперішньому подовженому часі. Користуючись словами у дужках, використовуйте скорочену форму, де це можливо. Ну, наприклад, дивіться. Ти плачеш? Питання ми починаємо з am, is, are. You – це ти, тому are.
You. І cry. Y ми не змінюємо, тому що Y не змінюється перед ing. Crying. No, I am not. Пам'ятаємо, у коротких відповідях негативних, заперечних ми можемо вживати скорочену форму. No, I am not. Ну, давайте перевіримо хоча б одне питання. Вірно. Are you crying? No, I am not. Тобто будуєте подібні речення. А у третьому посилання я вам залишу під відео, як завжди. Ну і у третьому завданні те ж саме. Не дали такі завдання, де можна просто обрати натиском мишки, треба писати самому. Ну нічого. Проте ви потренуєте правопис, відпрацюєте його. Значить, посилання я вам залишу під відео. На цьому я з вами прощаюся. На наступному занятті я вам поясню різницю між Present Simple, теперішнім простим часом, та Present Continuous. А зараз можу сказати вам до побачення.